Більше про землю на Рівненщині відтепер можна дізнатися із публічної кадастрової карти. Доступ до неї мають усі користувачі інтернету. А щоб це стало можливим, фахівці провели фотоаерозйомку усієї території України, а потім на відзнятій карті намалювали ті ділянки, котрі мають кадастрові номери. Щоправда, таких земель із унікальним цифровим кодом в області обліковується шістсот тисяч. Ділянки, на котрі виготовлені правовстановлюючі документи, на карті позначені блакитним кольором. Тоді як у Рівненському районі право власності на землю оформили сімдесят шість відсотків жителів, то в Зарічненському лише шістнадцять відсотків. Решту, кажуть у місцевому держземагентстві, виготовляти документи стимулює законодавство.
Коли ми реєструємо земельну ділянку, ми скидаємо до системи Укрдержреєстру, даємо людині витяг із Державного земельного кадастру, до речі, цей витяг буде надаватись безкоштовно, і протягом року людина повинна оформити своє право.
Власники землі з кадастровим номером, ввівши його у пошукову систему на карті, можуть перевірити, чи правильно тут розміщені межі ділянки, цільове призначення та форма власності. Може з'ясуватися, що на одну і ту ж ділянку є декілька унікальних цифрових кодів, відповідно, власників, або ж вам належить частина дороги. Панікувати не варто, заспокоюють земельники. Визнають, помилок є чимало, будь-які неточності просять повідомляти.
Законодавці повинні будуть прийняти рішення щодо того, що робити, коли одна земельна ділянка, коли на одній земельній ділянці декілька шарів власності зареєстровано. Але, слава Богу, у нас в Рівненській області таких ділянок мало, в порівнянні з іншими областями.
Карту будуть доповнювати та вдосконалювати, а ще обіцяють у Держземагентстві, у майбутньому тут з'явиться нова інформація. Щоправда, коли саме не уточнюють.
На базе земельного кадастра мы будем накладывать другие информационные слои. Такие э, слои, как, например, водные ресурсы, лесные ресурсы, недра, э, подземные и надземные сети, строения.
Тоді покупець точно не придбає ділянку із, наприклад, підземним газопроводом, бо запевнення продавця, що на цій землі можна будуватися, зможе перевірити на карті. А от персональні дані включити до інформації не обіцяють. Дізнатися, скільки насправді належить землі тому чи іншому українцю, залишається недоступним. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.